Старе згадувати не варто, що було, те минуло, а у нас попереду довге і щасливе життя, каже Сергій і з надією дивиться на свою колишню дружину. Наталка стояла мовчки. У голові в одну мить пробігло усе, що їй колись довелося з ним пережити. Тому вона й не знала, що має йому відповісти. Наталко, ти що, не рада? Хіба не ти ще кілька років тому просила мене, щоб я повернувся? А що зараз змінилося? Час. Змінився час. Він минув. І я змінилась. Тепер я не та наївна Наталка, яку ти кинув з двома дітьми. Так не кинув же. Це було наше спільне рішення. Ти теж, до речі, наполягала на розлученні. А що, по-твоєму, я мала робити після того, як я дізналася, що у тебе є інша? Знову ти згадуєш. Але ж я зрозумів, що ти найкраща, і таки повернувся до тебе. Ну і що, що минуло кілька років? Просто мені був потрібен час, щоб все усвідомити. Наталка глянула на свого колишнього чоловіка. За цей час, поки вони були не разом, вона теж багато чого усвідомила і зрозуміла, а головний висновок – вона так багато часу потратила на людину, яка цього не варта. Та ніде правду ховати, любила Наталка дуже свого чоловіка, закохалася в нього без тями, дуже хотіла стати його дружиною. Познайомилися вони на весіллі у спільних друзів, Наталка була дружкою, а Сергій – дружбою. Вже після перших хвилин спілкування між ними наче іскра проскочила, але подружка, у якої було весілля, відразу стала відмовляти Наталку, бо знала характер Сергія. Кульвісою хлопець не був, але несерйозно ставився до життя. Саме цим він і підкорив серце Наталки. Він на весіллі їй голову закрутив, а потім і думати про неї забув. А вона плакала щодня в подушку, ніяк не могла його забути. Стала частіше їздити до подруги в село, щоб лише мати якусь можливість побачитися з Сергієм. Так і закрутилося через її наполягання. Він не хотів одружуватися навіть тоді, коли почув про дитину, але вже втрутилися батьки з обох сторін і відгуляли весілля. Так Наталка стала дружиною Сергія і була впевнена, що тепер вона стане найщасливішою жінкою у світі. Прожили вони у шлюбі майже десять років, за цей час у них народилося двоє синів. Сергій ні, ні на дітей не звертав увагу, ні на дружину. Він жив своїм розгульним життям, а Наталка з усім мирилася. «Чому ти не підеш від нього?» – не раз питала її подруга. «Тому що я люблю його», – твердо відповіла Наталка, щиро вірячи в душі, що колись він зрозуміє, яка чудова дружина йому дістанеться і зміниться. «Твоя любов сліпа. Ти не бачиш, що він тебе не цінує? Ну не можна так». Та Наталка не зважала на поради подруг, вона була переконана, що з часом у них з Сергієм все налагодиться, та натомість з часом ставало лише гірше. Дійшло до того, що у Сергія з'явилася інша жінка, і він захотів піти з сім'ї. Наталка настільки його любила, що готова була йому пробачити навіть зраду, і справді просила його, щоб він її не кидав. Та, незважаючи на всі її умовляння, Сергій пішов, а Наталка залишилася одна з двома синами. Старшому було тоді дев'ять років, а молодшому сім. Що далі робити, вона не знала. Найсумніше, що її ніхто не пожалів, бо всі її попереджали, що не варто так сліпо любити і так довіряти своєму чоловікові.
Виплакавшись вдосталь, вона взяла себе в руки і поступово усвідомила, що вона сама має відповідати за своє життя, і ніхто її не зробить щасливою, якщо вона сама не полюбить себе. Процес одужання від сліпої любові до Сергія був довгим. Минули роки, діти підросли, Наталя змінилася як зовнішньо, так і внутрішньо. «Якою ж красунею ти стала», – в захопленні вигукнув Сергій. Він не мав сумніву в тому, що Наталія його пробачить і прийме назад, адже був впевнений, що її любов до нього не могла ось так просто зникнути. Та на нього чекав неприємний сюрприз. Колишня дружина навчилася жити без нього, і таке життя їй дуже подобається, тому Наталя вказала Сергію на двері. І справді, навіть найсильніші почуття зникають, якщо об них витерти ноги. А ще варто запам'ятати – чоловіки повертаються, а жінки – ніколи.